Моя повага, друзі, з вами Оксана Каменецька, ви на каналі «Енергійне життя». І сьогодні в мене для вас нове мотиваційне відео, яке я записую з свого кабінету. У мене тут е, стоять мої книги «Мотивація Сталевого Миколаєва», які просто своєю енергетикою направляють вас у новий рік, у нові досягнення, у нове натхнення, до драйву і шалених результатів у житті. Знаєте, насправді люди на початку року просто дуже глибоко видихають після пережитого року, скоріше за все, випробувань, труднощів. Ну, нам, як завжди, важко цілий рік, але наприкінці року це взагалі нестерпно, оскільки два тижні напередодні Нового року це найбільше випробування, це найбільше вкладання своїх душевних сил, і просто це витримати неможливо. Тут починається новий рік, календар змінився, і треба далі щось робити. Все, ти уявляєш, що ти живеш у новому році. І яким чином поставити цілі? Ну, насправді, що може бути простіше, ніж написати список цілей, всі це знають, і я не збираюся займатися зараз банальними речами. Тому дивіться це відео до кінця, я розповім вам, як саме треба написати списки цілей і як зрозуміти, як правильно ставити цілі, так, щоб ви справді зробили цей рік видатним і щоб він вам приніс і радість, і здійснення бажань, і досягнення цілей. А, от слухайте, як це робиться насправді. А, для того, щоб досягнути чогось конкретного, треба конкретна мета. Вона має бути абсолютно чітко сформульована, таким чином, наче ви звертаєтеся до кого? До ті, до тієї людини, до, хочете хоч до Святого Миколая, але вона має бути деталізована, конкретна, сформульована у теперішньому часі. Я зараз поясню, як це саме робиться. І вона має бути цілковито прив'язана або до якоїсь дати, або що, наприклад, от у цьому місяці я роблю такі-то е, конкретні досягнення, так? Конкретно чогось досягаю. А, як це робиться? Наприклад, е, ви записуєте собі на папері. Ми зараз будемо говорити про одну лише мету, так? От ви знаєте, що від сьогоднішньої дати до е, того, що вам треба чогось досягнути, там схуднути е, на там, десять кілограмів або на дванадцять, або ви хочете перемогти якісь змагання, або вам треба, щоб у вас там було кар'єрне підвищення. Ну, от будь-яка конкретна мета, вона має бути прив'язана до такої-то дати. А, якщо це щось конкретне, що має відбутися у конкретний день, то ви починаєте запис цієї своєї мети таким чином. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року я От досягаю такої-то цілі, ви пишете це у теперішньому часі. От, наприклад, від сьогодні до тієї дати вам три місяці або чотири місяці. Ви пишете це таким чином, наче це відбувається сьогодні. Тільки дату ви ставите оту, яка буде в майбутньому. Я роблю такі-то речі. Коли ви записуєте або отримую підвищення зарплатні, або я знаю, що я вже там, моя вага зменшена на дванадцять кілограмів, так? Або я є чемпіоном таких-то змагань, так? Або я вже займаю посаду комерційного директора такого-то підприємства. Будь-яка мета, яка вас цікавить, ви ставите цю мету, навіть продаж нерухомості, купівля нерухомості, все, що має бути, вона, воно має бути конкретне, чітке, актуальне для вас, тобто не взяти зі стелі, це обов'язково, це дуже важливо, що воно для вас зараз болить, оця мета. І воно має бути, в принципі, реалістичне. Ну, наприклад, якщо у вас заробітна платня там триста доларів, умовно назвемо, да, то купівля джипу за тридцять п'ять тисяч доларів, вона не є реалістична, ця мета. Так? Вона така мета з викликом, вона, але вона не відповідає взагалі е, ну, можливостям. Тобто за три місяці підняти рівень свого доходу там, у сто-двісті там, разів, це дуже важка задача, вона, вона підйомна, але вона надто важка. Так? І таким чином ця мета у вас є конкретна і реалістична, і вона прив'язана до конкретної дати, і вона записана у теперішньому часі. От коли оце все зроблено правильно і записано на папері, то ви починаєте робити свою справу, робите відповідно все до цієї мети, робите конкретні дії щоденно, так, для того, щоб це було здійснено. Але насправді, якщо ви зробили все правильно з точки зору запису цієї мети, то всі зовнішні обставини протягом трьох місяців, як правило, це такий найкращий термін дев'яносто-сто днів. Недаремно це у менеджменті, у тайм-менеджменті взагалі використовуються саме отакі терміни сто або дев'яносто днів. А що стосується ділових задач, краще ставити сто днів, але що стосується особистості, те, що вам важливо, так, ваші особисті досягнення, краще брати мету, яка дев'яносто днів розрахована, оскільки саме за цей період всі зовнішні обставини можуть вишукуватися таким чином, що ближче туди, до реалізації вашої мети, все буде здійснено. Але, звичайно, воно залежить в першу чергу від вас, від того, як ви вкладаєтеся у цю справу і як ви це робите.
Насправді, методика, яка передбачає досягнення цілей за дванадцять тижнів, тобто за дев'яносто днів, тобто за три місяці, ця методика каже нам про те, що цього достатньо і ставити якусь іншу мету вже не потрібно. Оскільки для того, щоб здійснилося все те, що ви плануєте, якщо це важливо для вас, але ви зараз ну ніяким чином не уявляєте, як ви цього можете досягнути, оскільки зовнішні обставини всі проти вас, то, так би мовити, от ви поставили цю мету і ви починаєте діяти. Що від вас потрібно, це дуже високий рівень самодисципліни. От якщо ви зміните своє ставлення до того, чого ви хочете досягнути, і будете дуже наполегливо вкладатися, тобто бити в одну точку, то ви досягнете того, чого ви хочете. Не, не варто ставити ціль, яка розрахована від сьогодні на цілий рік, оскільки ви весь цілий рік не будете досягати цієї мети. Розумієте? Коли у вас є попереду дванадцять місяців, а не дванадцять тижнів, ви нічого не будете робити, ви все відкладете на грудень. І так робить дев'яносто п'ять відсотків людей, що живуть на планеті Земля. Це помилковий підхід, саме тому дуже мало людей досягають видатних результатів. Оскільки вони ставлять цілі казна куди, розраховані, і вони такі неконкретні, і нечіткі, і розмиті, і дати в них розмиті, ну хоча б у цьому році от щось здійснити, отаке щось. От. І ви знаєте, що саме так це і відбувається. Ну, от, от як записали або як запланували, таке ви отримаєте у результаті. Тобто, якщо діяти відповідно до цієї методики, вона перевірена, чітка і правильна, воно все працює. Це вже зрозуміло. Я цією методикою користуюся постійно сама і користуюся е, у спілкуванні зі своїми учнями, саме таким чином я їх навчаю, але цього недостатньо, розумієте? Не, недостатньо чому? Е, і вже я в цьому переконана, і от те, що ви бачите за моєю спиною, там стоять коробочки з книгами «Мотивація Сталевого Миколаєва». От у книзі «Енергійне життя» ця методика цілковито описана, чому цього недостатньо. Е, задля того, щоб, в принципі, мети конкретної досягнути, це ви можете цього, це робити. І далі, коли ви досягли, ви ставите наступну мету, виходячи точно з тих самих принципів. Але знаєте що? Ви візьміть і додайте ще один елемент. І ви побачите, як ваше життя цілковито зміниться і просто перевернеться. Цей елемент має назву потужна енергія. Висока життєва енергія, яка є у вас, але вона є як сплячий потенціал. Ну, от сил немає, енергії немає, ентузіазму немає. Ну, насправді, якщо у вас от немає життєвих сил, і ви себе не дуже добре почуваєте, які б цілі ви конкретні собі не ставили, і якщо ви думаєте, що ви доповзете до цієї цілі, то ви просто доповзете до цієї дати, а не до досягнення цієї мети. Оскільки, як би людина не билася із своєю самодисципліною, є такий фактор, як вигорання. Люди вигорають. Чому вони вигорають? Оскільки в них недостатньо енергії, недостатньо внутрішнього ресурсу. Насправді цей ресурс є, його треба просто підняти. Цей ресурс енергетичний не дає їжа, не дає енергетичні напої, допінг, будь-ні, нічого, не кава, не куриво, нічого не дає. Єдине, що додає цієї потужної енергії, це е, велика, висока, соняшна, недосяжна мета. Недосяжна, я підкреслюю, вона має бути абсолютно недосяжна з точки зору сьогоднішнього дня. І це, звичайно, не купівля коштовного автомобіля. А, висока мета, чому вона дає енергію? Тому що вона піднімається на поверхню з глибин підсвідомості. Це близько до того, як зрозуміти свою місію на землі. Ну, ви можете зрозуміти свою місію, як полетіти на лун, на місяць або полетіти на Марс, і це буде виглядати як дурниця для інших людей, але вам же ж не обов'язково це розповідати комусь. Розумієте? У вас може бути мета змінити щось для громади, змінити щось для країни. У вас може з'явитися мета стати президентом країни, стати мером міста. Ви можете мріяти про якісь речі, якщо ви станете умовно от людиною на високій посаді, наприклад, державній, які позитивні речі для людей ви зможете здійснити? От якщо у вас з'являється мета, яка є висока і яка насправді може принести велику користь громаді, наприклад, от як спортсмени, вони з дитинства, ті, хто стають видатними спортсменами, вони з дитинства мріють не тільки про досягнення, про конкретні чемпіонати, вони мріють про те, як у дорослому віці вони зможуть взяти міжнародні змагання, там перемогти, там брати золоті медалі. І таким чином принести користь Україні. Розумієте, якщо в тебе з'являється от така мрія, ти не розумієш, як її здійснити, бо між тобою і дорослим життям є там десять, там п'ятнадцять років. Ніяким чином це не можна сьогодні здійснити. Але ця мета, щойно вона з'являється у вас, от ви її усвідомили, от думаєте, думаєте про неї, записуєте будь-які цілі свої, які там на багато років уперед. І серед оцих цілей, серед цього великого потужного списку, ви можете знайти там щось таке дивне. От воно таке дивне, що воно дуже далеко, ви не можете цього досягнути, але воно от вас зачепило. А, як правило, таку мету ми не усвідомлюємо, що вона для нас означає. Але значущість її абсолютно ігнорується і науковим суспільством, і психологами, і науковцями, і, і вченими, і педагогами, і а, вчителями, і так далі. Просто в людині вбили мрійника, розумієте? Щойно ви в собі оце піднімаєте на поверхню, що у вас у дорослому житті з'являється мрія.
Якась недосяжна станом на сьогодні. І уявити, що от чому вона недосяжна? Тому що ви, коли думаєте про цю мету, ви розумієте, що у вас немає жодного інструменту або жодної людини, яка може вам допомогти втілити у життя цю мету. І от щойно у вас з'являється у житті отака мета, ви додаєте до цієї мети цілком реалістично, конкретну, яка прив'язана до сьогоднішньої дати, записуєте її у теперішньому часі, що ви отримаєте у результаті? У результаті ви отримаєте, що мета, яка є досяжна, конкретна і для вас сьогодні актуальна, вимагає від вас вкладання енергії і сил, тобто високої самодисципліни. Ви маєте себе контролювати, що ви щодня робите дії у напрямку цієї мети. А для того, щоб у вас була оця енергія і ця самодисципліна, у вас вже є картинка якогось щасливого майбутнього, успішного, яка є недосяжна, але вона настільки надихаюча, що вона дає вам енергію. Так от, коли у вас є конкретна ціль і недосяжна висока мета у поєднанні, то ви от всі от ці два фактори, енергія і самодисципліна, ви їх вже поєднали. І до цього додається вже автоматично фактор бачення. Тобто це оця от велика картинка, яку ви малюєте перед очима на, на майбутнє, на далеке майбутнє. Тому нікого не слухайте. Вам потрібна конкретна мета і недосяжна мета. І от тільки їх поєднання призводить до видатних результатів. Тому читайте книгу «Енергійне життя», заходьте на канал «Енергійне життя», будьте успішні завжди і вчіться тільки у практиків. А з вами була Оксана Каменецька. До зустрічі!